Аміобу, да?
А не он да. По тоже пятачок.
А, ми маємо битися?
Знав? Типа да, походу. Ну, напиши биться или файтиться. А я читинг.
Коротше, всім привіт! Це друга серія, як ми граємо на безлюдному острові. Оцей читер нас сюди відвіз і не хоче нас пускати далі.
Нам прийдеться попехатись, походу.
А якщо він нас потім скине за те, що ми пехаємось?
Типу, ми маємо скинути або вбити.
<laughs> Він думає, що між нами сталося, чого ми б'ємося?
<laughs> А ви думаєте, що ви пехатись маєте?
Ми ніби для нього якісь мурахи. Кажи.
Ага.
Ого. Ні, ні, я зараз впаду. Я чуть не впав.
Ну все, пока.
<laughs>
О! Ну що, ну. Ой-яй.
Майже. А хто перший? Амьоба чи так? Може, краще не треба ПВП-хатися, а прожити тут деякий час.
Ладно. Надо. Ні, це час уже скоро закінчиться, мені здається.
<laughs>
Ні.
Він думає, куди я за пределы мапи пішов. А може він каже, що нам треба пройти це все?
Напевно.
Походу. Ну да, тепер погнали. А не пехатись. О, ти оцей спосіб юзаєш? Я думаю, що ти його не знаєш.
Ідемо. <laughs> А де чи так?
Просто.
Він по своїм.
Вот он.
Він по своїм.
Ні, він просто кота. Ні, в нього своя воля. Просто все, йдемо.
Там робот бігає.
Оптимус Прайм?
<laughs> Слава Богу, що ми не там.
Ну, якщо то буде його піджге.
Ладно, йдемо.
Слава Богу, що ми не там, скажи.
Угу, а там ще якийсь Оптимус Прайм у нас тут виліз.
А де чи так? Може він інакших людей йде шукати?
Походу. Залазь по камню.
Прикинь, він нам видаде Early Access на оцього Оптимуса.
Угу.
А тут як, блін, ну тут як? А, секунду, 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 секунду.
Поставиш горіх.
Блін, воно так не працює. Треба отак. Куда? Куда? Так ти ж уже давно казав. Я до 12 буду. Яка 12? Ні, ще півгодини. Олег, ти де?
На низу. Притяни мене.
Чекай, мені треба. Чекай, Секу, чекай. Нам треба поатакувати з Тон Кофіном. Я лізу сюди. Ні, вона так не йде. Може воно. А, я хочу такими міні боксами тебе піймати. Торнадо.
Напевно, читера вже забанили.
Походу.
Да, його забанили, його немає на сервері.
Вставай. Ні, воно щось не йде. А, я тебе ж хочу міні хітбоксами спіймати.
Що тут таке происходить дивно? Його там землю підняли.
Ти так. Угу.
Там когось ульта на суперсилі, майстер, майстер.
А давай якось так якось пролізем. Що?
Да. Вроде маю. А ну чекай. Війди звідси.
А якщо я на тобі полечу? А ну полети.
Добре. Чекай, а ну чекай, у мене перезарядка. Ні.
Є!
Майже попався цей кофе. Кофе.
Його немає, його забанили. Того чела.
Ай, жаль, такий прикольний був, ні?
Угу.
Репортера, репортер і до репортера. То дешем, да.
Капець, там чуваки мочаться. А го просто станемо і будемо любуватися ними.
Ого.
О, там просто челіка, ну басіка носять.
Дивися! Там терапкон якийсь був.
Угу.
Дивись, пока!
Де? <laughs> Ми би не вернулися вже.
Не чекай, мені треба тебе раз торкнути, виходить, раз. І воно так походу і робиться.
Але як ви обоє полетіли добре?
Я не знаю. Походу баг.
А ми можемо так полетіти в інакше місце?
Ні, йде. Ну, ладно, йдемо. Ні, чекай, чекай, чекай.
Йо, що там таке твориться? Йо, подиви!
Ген? Та Генус таки робить.
Генос, Генос.
Давай.
Мені цікаво, що вони там виробляють.
Та б'ються, що?
Їм пофіг.
Тут дирка, обережно.
Ага.
Блін. А ну, чекай. Вставай на мене. А я лечу.
Далі там велика преграда.
Ну тут ще в мене кофе буде. Чекай, ану, чекай.
Все, ти зараз залетиш.
Так. Ні, жду поки. Оба! Кофе вже тут юзати. Раз.
Капець. Ми вертаємося до того місця, де нас читер відправив.
Угу. У мене вже є флай.
Ех, я пам'ятаю першу серію, а ти?
Там були і челіки, багато кого, коротше, було.
О, ось тут треба злітати.
Ні, поджампити.
Все.
О, тут кофе ставити.
Ні, наш другий круг.
А, реально. Чекай, це середина? Да! Ми перейшли повністю коло.
Йоу. Це було капець. Друга серія трохи довга, але всього лиш 8 хвилин друга серія.
Йоу. О, якась дірка. Попав, Олег, Олег, Олег.
<laughs> Улітаємо на Гаїті.
<laughs>
<laughs> ГГ би було тобі.
Ні, я був прайм. Чекай, стоп, стоп, стоп. А якщо я зроблю отак? Все окей.
Ей, та нахіра ти мені ХП зносиш?
Жидкий дебил, он самый жидкий как
Знаю, в мене ульта скоро буде. Імба прям. Імбо. О! <laughs> Чекай, яку ти атаку робиш? Ні, чекай, яку ти атаку робиш? Чекай.
Ну, ударь мене, ударь.
Ні.
Я тебе зараз туди за карту викину.
А тепер викинеш?
А ти де? Ах ти, маленький подлец.
Тут.
Ах ты маленький пиздюк.
Все уже?
Та капець, подивися на то гіга. Подивися на робота, він там розносить.
Сосёс.
Все, йду купи, так?
Угу.
А, добре.
I my hair.
Оптимус Прайм в Прайм.
Оптимус Прайм, Прайм, Финиш, Спайдер, Банзай, банзай, банзай.
Ти що? Ти що робиш? Ну, коротше, всім пока. З вами був я, laysich і Дорітос.
Нихуя. Охуеть.
Я! Ні!